Вітаю! Мене звати Тетяна Шевчук, я керівниця міжнародної адвокації Центру протидії корупції. Сьогодні зі мною Олена Галушка, наша членкиня правління. І ми сьогодні тут зібралися, щоб поговорити про конфіскацію російських суверенних активів. Олена, у нас цього тижня дуже радісна новина. Нарешті американський конгрес прийняв рішення про пакет допомоги в Україні. І в цьому пакеті проголосовано також так званий репо, закон репо про конфіскацію суверенних російських активів. Що це для нас означає?
Насправді це дуже круто, тому що це вперше відкриває шлях для конфіскації російських суверенних активів. Тобто цей закон, закон він не зобов'язує президента Байдена, що дуже важливо, він надає йому повноваження і створює механізми, але це важливий перший крок до переконання наших європейських партнерів. Чому нам важливі саме європейські партнери? Тому що в Сполучених Штатах Америки тих суверенних активів російських не так багато. За різними оцінками від п'яти до восьми мільярдів доларів. Більшість в Європі, більшість з більшості в Бельгії. І тому нам дуже важливо показати нашим європейським партнерам, що коли є політична воля, то в принципі інструменти і механізми можна створити. Тому будемо дуже сподіватися, що президент Байден таки скористається своїми повноваженнями, тому що навіть вісім мільярдів – це багато. І це потрібно отримати Україні якнайшвидше.
Я нагадаю, що вісім мільярдів – це взагалі вся бюджетна фактично підтримка на рік, яку нам виділяє Америка.
Так.
Тобто це суттєві кошти, все одно.
Це суттєві кошти, так, і тому ми будемо боротися за те, щоб він імплементував ці повноваження. Але для нас це рішення важливе, перш за все, тому що ми його візьмемо, поїдемо з ним в Бельгію, Німеччину, Францію і будемо показувати, що інструменти є, механізми є. Будь ласка, конфісковуйте як контрзахід.
Давай зробимо крок назад. Суверенні активи – це ж ми говоримо лише про гроші Центробанку. Це не гроші олігархів, які теж арештовані на Заході. Тобто ми говоримо лише про кошти, які безпосередньо належать російському уряду.
Так, тому що це є дві різні групи. І, власне, якщо йти за коштами російських олігархів, це зовсім інша процедура. Тобто тут потрібна або кримінальні справи і конфіскація в процесі кримінальних справ, або цивільна конфіскація, але тоді, знову ж таки, повинна бути доведена прив'язка між цією конкретною людиною, олігархом, і підтримкою агресії.
Угу.
Тобто, і ми знаємо, що олігархи мають чудові, е, серйозні е, мережі своїх банкірів, фінансистів, юристів, адвокатів, які будуть їм допомагати захищати, затягувати суди і, одним словом, захищатися максимально. Тому олігархи – це зовсім інша історія, тоді як у випадку з суверенними активами, в принципі, прив'язка відповідальності Росії як держави до воєнної агресії є цілком абсолютно пряма. Тому наш перший адвокаційний пріоритет – це є якраз суверенні активи.
Але я пам'ятаю, росіяни вже е, добре відреагували на рішення про майбутню конфіскацію. Тобто там була достатньо така сильна істерика у Піскова, у Медведєва.
Так, вони вже погрожують, ну, тобто ми можемо зрозуміти, що ем, росіянам болить і ми попали в саме серденько тоді, коли вони починають погрожувати, причому абсолютно різними ем, одночасно групами погроз. Тобто вони почали говорити, що буде серйозна відплата, потім, що почнуть забирати е, західні активи, які знаходяться в Росії. Потім, що вони обов'язково підуть в суди, все відсудять, все заберуть, і ще пені, і штрафи накладуть, і, і так далі. Тобто там абсолютно повний арсенал погроз. Я дивуюся, як ядерною бомбою не лякали.
Ну, мабуть, це вже буде, коли буде конфіскація саме в Європі. Тобто вони люблять залякувати саме європейських партнерів, американців залякувати, мабуть, страшно. А, нагадай мені, а, в які ж аргументи у європейців не конфісковувати ці гроші? Бо, як на мене, ну це все дуже просто. Є е, величезна сума е, російських грошей в Європі, яка просто лежить. Е, там ми говоримо про мінімум там, сто дев'яносто мільярдів доларів, загалом на загал триста мільярдів доларів. Та? І ці гроші вже там є, і їх дуже, ну, якби логічно, російські гроші віддати Україні, допомагати оборонятися, допомагати підтримувати економіку, не виймати з кишень власних платників податків, що, ну, не просто дається, кожен раз вони кожен цент рахують. Тож чому цього не зробити? Я, от, для мене це завжди є загадка.
Ну, в нас є, я б сказала, основні блоки е, офіційні і неофіційні. Серед офіційних е, стримуючих факторів, які наші партнери називають, це, по-перше, законність, але поважні професори, умовно, Гарварда, Єля і не тільки, в тому числі і німецькі професори, французькі, британські, японські, вони вже показали і в ширших дослідженнях, і в коротких бріфах, і в ванпейджері про те, що конфіскація контрзахід буде законним. Тобто це можна зробити і це не буде порушенням міжнародного права. Далі ми чуємо часто фінансовий аргумент, що якщо буде проведена конфіскація, то вона призведе до дедоларизації або деєвроїзації глобальної фінансової системи. Але це суттєво перебільшені страхи, тому що всі резервні валюти основних країн джі сім, вони покривають понад дев'яносто відсотків всіх глобальних резервів. Тобто китайський юань завтра не стане валютою номер один резервною. Не через те, що умовно Китай цього не хоче, а через те, що є об'єктивний ряд критеріїв, яким китайська валюта не відповідає. Починаючи з того, що резервна валюта має бути вільно конвертованою, а китайський юань не є вільно конвертованим.
Угу.
Далі ми чуємо так само застереження про оці от конфіскацію західних бізнесів у відповідь, як помста або відплата.
А ще є, а ще є західні бізнеси Росії, вони ж обіцяли всі піти звідти.
Так? Ні, ні. Причому багато хто е, залишається там під егідою того, що вони надають, е, як то допомагають забезпечити базові потреби, е, типу ліки якісь, півні, звичайно, та само собою, от Ашан е, і, і так далі.
Як пивні, пивні компанії, алкоголь.
Ну, на жаль, ми закликали, звичайно, до їхнього виходу з самого початку. Більше того, ми провели аналіз того, як Кремль закручував гайки до західних бізнесів, і там дуже чітко видно, що між лютим двадцять другого року і, умовно, сьогоднішнім днем тенденція була повільна, але вона йшла на закручування гайок. І було бізнесам зрозуміло, що якщо вони продовжують залишатися, функціонувати в такому середовищі, вони беруть на себе ризики. В тому числі, що авторитарний режим може просто забрати у них усі активи тоді, коли йому це буде економічно вигідно, політично вигідно, чи буде мати якісь інші під це причини. Тобто, і вони вже це почали робити. Карлсберг, Данон, німецький Юніпер, багато інших уже, власне, забрані росіянами, і їхні власники до цих активів не мають жодного відношення. Тому це нас повертає до основного питання, насправді, а що їх стримує? І тут буквально кілька тижнів тому була хороша стаття на Політіко, яка, на мою думку, якраз і відображає основну причину цього стримування. В протидію конфіскації суттєво включилися такі країни, як Китай, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, які конкретно і чітко адвокатують проти конфіскації, але не стільки тому, що вони бояться, що їхні активи заберуть. Тому що, в принципі, треті країни, бачачи, як Захід насправді тягне з цією конфіскацією, як він її не хоче робити, не мають чого боятися за свої активи, якщо вони не збираються геноциду проводити е, іншої суверенної держави. Але натомість вони просто не хочуть, щоб Росія програла. Це не в їхніх інтересах. Розуміючи, що конфіскація активів може стати суттєвим посиленням нашої спроможності вести цю війну і виграти її. І отут, мені здається, ховається, власне, основна проблема, з якою ми діємо. Те, що наші партнери не готові підписатися під підтримкою української перемоги. Тому що так довго, як треба, as long as it takes, це не про перемогу. Це про те, щоб Україна цю війну не програла.
Тобто ми бачимо, власне, ключову больову точку росіян – це ось ці активи. Тобто вони бояться, що Україна отримує е, значні активи і матиме засоби, щоб вести війну.
Ну, тобто це фактично вбити двох зайців одним пострілом. Тому що з одного боку це суттєво підсилити Україну цими активами, з іншого боку це, власне, забезпечити остаточно, що Росія цих активів не поверне собі після закінчення війни.
Ну так, власне ж проблема, що зараз Росія, яка є під санкціями, має менше доходів, в якийсь момент е, отримує, наприклад, розблокування цих активів. І тобто тут вони мають знову нових триста мільярдів доларів, щоб закуповувати зброю і знову гатити ракетами по Україні, наприклад. А, але в той же час я якось не розумію е, не, нещирість, виходить, наших європейських партнерів в тому, щоб не дати Україні цей засіб конкретної перемоги. Тобто всі кажуть, що as long as it takes, настільки, скільки треба, ми підтримуємо Україну, але та ж сама, наприклад, ініціатива по постачанню артилерійських снарядів, їй не вистачає, скільки там було, два мільярди доларів всього треба було знайти. Тобто вони сидять на сто дев'яносто мільярдів вже готових, які чекають просто переказу фактично Україні. Вони вже заробили, скільки там, від чотирьох до п'яти мільярдів мінімум заробили просто на відсотках за два роки цих грошей. І ми не можемо отримати два мільярди доларів, які нам потрібні для снарядів, для фронту прямо зараз. А в чому проблема? Хто блокує?
Це чудове питання, насправді. Я останні тижні, місяці це питання також всім ставлю. Якщо ми говоримо конкретно про сто дев'яносто мільярдів, то, звичайно, основний блокувальник – це Бельгія і конкретно бельгійський депозитарій Євроклір, тому що вони зацікавлені в тому, щоб тримати ці гроші в себе якнайдовше. Саме Євроклір заробив на цих заморожених активах в двадцять другому — двадцять третьому році оці чотири мільярди, які Європейський Союз прийняв рішення залишити, власне, в них як резерв на випадок якогось непередбачуваних ризиків страшних, з якими Євроклір стикається. І, ну, на мою думку, це абсолютно безвідповідально, тому що коли ми, наприклад, чуємо Європейський центральний банк, який так само є одним із найбільших лобістів проти конфіскації, про те, що конфіскація буде страшним ударом по євро, що просто євро тоді втратить свою резервну міць, силу, позицію в світових фінансах і так далі. Мені здається, що чого бракує в таких розмовах і в таких дебатах, так це те, щоб керівницю Європейського центрального банку Крістін Лагард, коли вона виступає проти конфіскації, запитали, а що ж, який вплив на євро, стабільність і європейську фінансову систему буде мати падіння України у випадку, якщо Україна не отримає належної кількості снарядів, ракет для П П О і всього того, що нам потрібно для того, щоб захищатися. Ну, тобто, саме тому це питання потрібно піднімати із бюрократичного рівня, на якому воно, власне, було два роки, на високий політичний рівень. Тому що коли ви запитуєте умовно юриста із ем зе есу, чи треба проводити конфіскацію чи ні, у нього дуже вузький погляд, і він, звичайно, що скаже ні. Ну, тобто він знайде мільйон причин сказати, чому конфіскацію робити не можна. Але коли ви піднімаєте на політичний рівень, і рішення мають приймати люди, які бачать альтернативні сценарії, що ми беремо частину цих коштів і вкладаємо їх в наші європейські оборонні індустрії спільно з Україною і забезпечуємо з одного боку Україну належною кількістю ем, засобів самооборони, самі розбудовуємо свої оборонні індустрії для того, щоб ми могли захищатися у випадку там нападу на Європу. Або альтернатива просто тримати ці кошти, нікому не віддавати, не забезпечити Україною належною кількістю е, засобів самооборони
І віддати Росії, якщо раптом вона переможе.
і віддати Росії, тому що у випадку окупації України тоді, власне, Україні вже ці кошти будуть не потрібні. І після цього чекати, як ці триста мільярдів будуть Росією вкладені уже у вбивство солдатів НАТО.
Ну, з точки зору е, рядового мешканця Європи, рядового платника податків, все дуже про- просто. Е, і ось е, Мені здається, з точки зору рядового американця все просто і показує високу, не знаю, опитування показували високу підтримку конфіскації у всіх країнах. Тобто, фактично, ми маємо супротив з боку бюрократів і, скажімо так, політиків середнього рівня і фінансистів.
Фінансистів. Я би сказала, що найбільший супротив насправді йде з боку фінансистів, тому що вони теж мислять дуже вузько. Чи Європейський центральний банк повинен опиратися будь-якій дії, яка може порушити стабільність євро на, скажімо, один десятий відсотка? Так, це їхня робота. Ну, тобто їхня робота опиратися будь-яким ризикам. Чи вони мали би розглядати оці от альтернативні сценарії, в тому числі для стабільності євро, мали би, але вони чомусь цього не роблять. Тому, коли це питання делегується бюрократам, воно просто зупиняється на всіх рівнях, тому що їхня ціль не провести конфіскацію, їхня ціль зробити так, щоб мінімум ризиків був на їхніх плечах.
Повернемося до нещодавно прийнятого американського закону. А фактично ми зняли цим законом оце бюрократичне занепокоєння в Америці. Тобто в них є інструменти, і ми чекаємо на позитивне рішення з боку Байдена. А там закон прописаний так, що Байден має право чи може рухатися в координації з іншими країнами джі сім. Чи можемо чекати ось такого якогось позитивного рішення цієї співкоординації вже найближчого саміту, який буде в червні, якщо я не помиляюсь? Чи знову процес затягнеться ще на якихось півроку до наступних виборів?
Ну, тобто я знаю точно із наших переговорів з європейськими партнерами, що Сполучені Штати Америки, коли вони змінили позицію публічно в грудні двадцять третього року, вони її змінили, власне, на всіх рівнях і активно включилися в адвокацію цього питання разом з Канадою і Великобританією. Але в той же час від тих самих, наприклад, німців чи французів ми чули неодноразово, що ну от якщо вони так хочуть проводити цю конфіскацію, ну так хай починають. У них є оцей законопроект РЕПО, який лежить в їхньому конгресі уже,
З літа двадцять третього року, напевно.
це вже, це вже остання версія, а вони ще мали попередню версію.
Це останні, остання версія.
Тобто перша версія, по-моєму, ще в двадцять другому році.
У двадцять другому там вона були якісь застереження юристів американських, власне.
Так, але принаймні ініціатива вже була, і вона, власне, вже обговорювалася в Конгресі. Але начебто два роки Конгрес не міг нічого прийняти, значить, можливо, насправді Сполучені Штати Америки не настільки серйозні з конфіскацією, може, вони просто хочуть європейських партнерів замотивувати, а не робити самим.
Зараз ми цей аргумент вибиваємо їм з рук, тому що інструменти є, запущені, Сполучені Штати Америки зробили перший крок, прийняли закон про конфіскацію, і Росія що? І Росія нічого, <laughs> тому що все, що Росія може, це всього лише бомбити українських цивільних людей і випускати страшні гнівні стейтменти про те, який Байден поганий. Тому зараз ми візьмемо цей закон репо і я вважаю, що він явно дасть друге дихання дебатам, які відбуваються в Європі. Тому що ми показуємо, що Сполучені Штати Америки, по-перше, Сполучені Штати Америки суттєво свою переговорну позицію піднімають, тому що ми перший крок зробили. Ось, ми показали, що це можна робити, треба рухатися вперед. А по-друге, це й нашу позицію так само підніме, тому що ми отримаємо додатковий інструмент, яким ми будемо мотивувати наших європейських партнерів так само рухатися. З того, що я знаю, у них дедлайн насправді є червень. Більше того, мені здається, що якщо до червня вони не домовляться, то це питання відкладеться на довше, ніж американські вибори, тому що там будуть європейські вибори, там буде головування Угорщини в Європейському Союзі, в Раді Європейського Союзу. Невідомо, які будуть результати американських виборів, і це питання трошечки відкладеться, трошечки, знову в довгий ящик. Тому це насправді наше вікно можливостей, яке ми маємо скористатися, і зараз потрібно максимум, власне, зусиль вкласти в переконання Німеччини, Франції і Італії як головуючого в групі семи, який, власне, модерує ці всі переговори спільно зі Сполученими Штатами Америки.
Тобто, я так розумію, що у нас є як мінімум три країни в, G, в групі семи, які підтримують конфіскацію. Це США, Канада і Великобританія. І Канада готує якесь законодавство найближчим часом. А Великобританія каже, що от як тільки <laughs> так зразу ми теж готові, але вони кажуть, що в них майже немає цих коштів. Теж це велике питання, хто яку суму коштів треба в себе тримає, тому що ніх, ніх, ніхто не оголошує, ми збираємо цю інформацію з якихось фінансових звітів, з догадок, і найбільше ми базуємося взагалі на звіті російського центробанку перед вторгненням.
Тому що досі ніхто не публікував. Так. Абсолютно.
Знаю, скільки коштів вони розмістили за кордоном, що є дуже навіть дико для мене досі не оголосити, хто скільки має. І мені здається, що ці країни не хочуть оголошувати, тому що вони бояться політичного тиску. Сказати, що в мене є стільки-то грошей, і коли вони тільки це кажуть, свої виборці будуть тільки казати: дивіться, ми віддаємо Україні там по кілька мільярдів, не знаю, на рік, на місяць, а ці гроші лежать, і чому б їх не віддати?
Абсолютно. Абсолютно.
І мені здається, що вони бояться саме тиску з виборців, від боку своїх виборців найбільше.
Це правда, в тому числі. Так.
І що ми, що ми можемо робити як українці? Піднімати, тобто зараз ми закрили свої потреби там в бюджетному фінансуванні і, напевне, окрім, звісно, мілітарної підтримки, яка завжди буде на першому місці, на другому місці, напевне, повинна бути вимога конфіскувати кошти російського центробанку.
Я, ну, тобто моє сприйняття ситуації, читання ситуації полягає в тому, що цей великий пакет допомоги Сполучених Штатів Америки, він, ймовірно, останній на невизначений період часу. Тому нам треба розуміти, що це фактично наше вікно можливостей для того, щоб розкачати Європу на те, щоб вони повною мірою перейняли підтримку України. Тобто, щоб не було такого, що снаряди спочатку пообіцяли один мільйон, потім виявилося, що вони навіть половини не можуть виконати, тому що вони вирішили, що це мають бути тільки ті снаряди, які будуть всередині Європейського Союзу виготовлені, а потужностей і спроможностей в них цього виробляти, власне, немає. Чому в Європейського Союзу досі немає потужностей виробляти снаряди? Ну, тобто, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус це заявив про те, що Росія вже повністю сама задовільняє всі свої потреби у виробництві зброї і вже, власне, складає зброю на склади на потім. Як так, що ціла Європа, яка є в рази багатша, ніж Росія, не може банально навіть одного мільйона снарядів виготовити? Ну, тобто, це чуємо не тільки ми, це чує так само і Росія, яка робить, власне, свої висновки. Тому нам дуже критично розкачати Європу на серйозну підтримку і спроможності для України і пропонувати їм кілька альтернативних сценаріїв, тому що, ну, ми розуміємо, що це дуже коштовне питання насправді, і дуже багатьох бізнесів е, оборонних індустрій стримує якраз те, що в них немає державних гарантій. Можливо, завтра війна закінчиться, вони розширять свої виробництва, і що, якщо у них не буде замовлень і не буде, власне, гарантій з боку держави. От, тому, на нашу думку, частина цих конфіскованих коштів мають бути в тому числі вкладені в оці от е, спільні оборонні виробництва. І взагалі так, це має бути середньої і довгострокової джерелом підтримки України, тому що це ненормально, коли пакет допомоги важливий, від якого залежить наше виживання, просто застряг на півроку через внутрішньополітичні дебати в країні-партнери. Ну, тобто ми не можемо собі дозволити переживати таку агонію раз на рік, раз на півтора роки. Ну, тобто це, це ненормально. Ми втрачаємо людей.
Тобто середньострокова і довгострокова перспектива – це конфіскація ось цієї всієї суми там триста мільярдів або хоча б сто дев'яносто мільярдів, які є в Європейському Союзі. А коротко, але це вимагає там зміни законодавства в країнах, складних політичних рішень. Але ж є сума, яка нам була б дуже помічною зараз для купівлі зброї. Це ось ці чотири мільярди, які є вже в Бельгії, які є технічно не власністю Російської Федерації, і які нам можуть передати хоч завтра, хоч післязавтра. Ну, умовно. Тобто, ну, тобто, дуже, тобто дуже швидко.
Абсолютно, так. Так.
Це одне політичне рішення, яке фактично політичне рішення Бельгії.
Так. Ну, тобто вони фактично прикрилися політичним рішенням Європейського Союзу, але Європейський Союз скоро буде приймати рішення про, власне, передачу відсотків, починаючи з двадцять четвертого року. Тобто додати туди рядок, що не починаючи з двадцять четвертого року, а починаючи з двадцять другого року, і рішення є готове. Але Бельгія, звичайно, адвокатує проти.
І це чотири мільярди, які фактично би закрили нам потребу в е, артилерійських снарядах, наприклад, чи там, е, ну, не знаю, як, яка там сума називається.
Це два Петріоти і п'ятсот ракет з того, що ми рахували.
Два, дві, дві, грубо, грубо кажучи, дві системи Петріот і п'ятсот ракет, які би прикрили ще би кілька об'єктів критичної інфраструктури чи кілька міст.
Так. Або Київ і Запоріжжя.
Так. Е, ну, е, задачі тоді зрозумілі. А найгірше це те, що ми знову говоримо про політичну волю і про те, що її якось якимось чином треба формувати.
Їй потрібно постійно формувати. Це настільки магічна річ, трішки відвернешся, і вона вже просто пропадає. Тому, на жаль, над політичною волею наших партнерів треба постійно працювати. Єдине, що справді змінюється, це те, що Європа починає прокидатися до реальності, що Росія є загрозою для них, не тільки для України. Тобто в двадцять другому році всі думали, що Росія поглине Україну і на тому все закінчиться, зупиниться, алігатор буде щасливий від того, що з'їсть свою жертву, і всі решта будуть в безпеці. Зараз, особливо з, з отакими шаленими виробництвами, коли російська воєнна машина йде просто повним ходом, а Європа все ще спить, ну, вже мало залишається сумнівів про те, чи буде власне війна Росії з НАТО, чи не буде. Питання більше, які обговорюються в Європі, це коли вона буде. І що ми пробуємо їм донести, що не треба готуватися вам зараз до прямої війни з Росією. Ви можете запобігти цій війні, якщо ви допоможете нам перемогти. Але це означає перемогти, а Росія повинна програти в Україні. А не має бути якийсь поганий мир, зупинка, заморозка, перемовини, віддати частину території України Росії, дозволити Росії переозброїтися, ще доробити ракети. Західні компоненти продовжують в ті ракети потрапляти, можливо, в ході перемовин якісь санкції знімуться, ще кошти додаткові отримати і дозволити Росії, там, я не знаю, через п'ять-сім років вдарити ще більше, ще сильніше і, можливо, там не тільки по Україні, по інших країнах так само. Тобто зараз зло має бути покаране. І зараз є унікальна можливість покарати це зло, допомогти Україні це зробити. Чому наші партнери поки що на це не йдуть? Це хороше питання.
Але перший крок – це повинна бути конфіскація російських активів. Ну, тобто це, це навіть покаже просто політичну серйозність намірів підтримувати Україну.
Так, так. І перестати розглядати ці активи як потенційно розмінну монету для переговорів. Тому що має бути перемога. Єдина тема для перемовин має бути, де буде трибунал проти Путіна. Чи він буде в Гаазі, чи він буде в Маріуполі, чи він буде в Севастополі. Я думаю, що це ми перемовлятися, переговорювати можемо.
І скільки репарацій Росія повинна заплатити, окрім ось цих конфіскованих активів?
Так.
На цьому все. Дякуємо за увагу. Сподіваюся, що це не остання наша розмова про конфіскацію російських активів, і таких новин у нас буде більше, і вони будуть ще більш позитивними. Підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити.